Друзі, у нас на продаж залітає Е-Гольф. Електромобіль 2020 року з батареєю на 36 кВт. Дана автівка може проїхати на одному заряді до 300 км. Працює це наступним чином. У вас буде в комплекті ось такий от зарядний пристрій. Ви його вмикаєте ось в цей розйом. І тут у нас звичайна розеточка на 220 вольт. Від звичайної розетки, як телефон, заряджаєте цей автомобіль і собі катаєтесь. Що по салону? Салон дуже гарно збережений. Тут у нас всі склопідіймачі, електропривід дзеркал, маємо мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, коробочка автоматична, так як це електромобіль, електроручник, автохолд, навігація. Пробіг оригінальний даного автомобіля 47 тисяч, а проїхати може 294. Місця вистачає, так як це гольф. Ось так виглядає дана автівка. Що стосується оптики, то тут у нас доволі таки круті фари. Тут у нас Full LED оптика. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, приїжджайте до нас. Це Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto працює без вихідних.